Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там знайшла. Так, знахідок не дуже багато, тому буде тільки одне відео. І перше, що я купила, це був цей кулон. Мені подобаються корали, і мені подобаються відтінки коралів. І світлі, і темні. І тому я <laughs> звертаю увагу. І я взяла цей кулон подивитись, подивилась. Сказати, що я впевнена була, що це зроблено з коралів, я не буду стверджувати. Ну, перше запитала ціну, там стояв чоловік, який сказав: та я не знаю, що це, і краще знає моя жінка. Я кажу, так що ви будете чекати жінку, щоб сказати мені, скільки воно коштує? І тут він каже, а може це золото? І я кажу, ну це не золото точно, я зараз вам доведу, бо цей бейл, він зроблений таким чином, бачите, що його можна розкрити. Бачите, він не запаяний. А золото завжди тут немає такої опції, щоб його можна було розкрити так. Він подивився, каже, а то добре, ну, забирайте за 3 євро. Ну, і я забрала, чого ж не забрати. А потім вже подивилась, подивилась і роздивилася, і побачила, що то справжній корал. Уявляєте собі? Я вже показувала, у мене є навіть старі брошки, зроблені теж з коралів. Ну, а цей кулон, важко сказати, коли він зроблений, але мені здається, що все ж він має вінтажний вік. Він не дуже старий. Ось покажу з цього боку. Ну, може так, якісь 70-ті роки, 80-ті роки. І знайшла я такі кліпси. Кліпси, на яких зображена, ну, якась така дама. Хотіла сказати жінка, а потім подумала, та ні, така якась шляхетна панночка. І зразу мені що згадалося, що у мене є брошка. Зараз вам покажу.
Ось ця брошка. Багато хто знає цей портрет. Це Лімож, деколь. І тут теж деколь, тому і зараз дивлюся, що вони мають більш світлий фон, і якийсь капелюшок мають вони. Я купувала ці кліпси, щоб з цією брошкою вони були в комплекті. Зараз дивлюсь, не дуже вони в комплекті, тож треба шукати таку брошку. <laughs> Поближче покажу кліпси. Оцей портрет в центрі. Тут стрази. Десь щось, може, і бракує якогось страза. Потім подивлюся вже уважніше з лупою. І такий у них зворотній бік. Ніяких маркувань немає. Але стан гарний, і я вважаю, що це вінтажна прикраса. І кліпси, і, мені здається, так, поважний вінтажний вік, десь 60-ті роки, щось таке. І ще купила такі кліпси, які зроблені з пластику, це люцит, або у нас <laughs> кажуть оргскло, це те ж саме. Кінець 40-х років, 50-ті, початок 60-х років ХХ століття – це мода на прикраси із люциту Moonglow, місячне сяйво. Так. І звертаю увагу на застібку, тому що тут можна побачити, що дуже така стара застібка, і ця частина, і ця частина. Дуже зраділа, коли побачила ці кліпси, тому що я люблю саме цей період, такі прикраси. Неодноразово я показувала намиста. І зараз нагадаю, що у мене є <laughs> різні кольори, але ось намисто жовте і такі кліпси. Коли я побачила цю брошку, знаєте, у мене навіть так от якось як машина часу. 80-ті роки, Карден — це якась, звучить як казка якась, нереальність. Навіть у фільмі найчарівніша, найпривабливіша, пам'ятаєте, з Муравйовою, Васильєвою, і звучить там фраза: «Дивись, це одяг від П'єр Кардена. Такі у нас в Радянському Союзі лише мають одиниці, і то дипломати». Тут ініціали П'єра Кардена. Бачите, літера П і літера С, П'єр Карден. Цей символ навіть має свою назву ескарго. По-французьки це равлик.
І, знаєте, пошукала в інтернеті, знайшла лише брошку таку, але без стразів. А мені здається, що стрази більш відповідають тим 80-м рокам, коли, знаєте, все сяяло. І одяг, і прикраси, все. Отакий вона має зворотній бік. Тут ніяких позначок немає, але мені здається, що це справжня брошка від П'єра Кардена. Тому що в 80-х роках прикраси, наприклад, я маю таке намисто. Маркування лише тут теж цей символ, бачите? І більш ніяких маркувань немає. Там, підпис якийсь, ще щось, ім'я, нічого. Лише цей равлик. Бачите. П'єр Карден прожив дуже довге життя. Він помер 2 роки тому. А нагадую, що його день народження – це 2 липня 22-го року. Отож, в цьому році сторіччя П'єра Кардена. Ще купила таку брошку з камеєю, справжньою камеєю, яка вирізана з мушлі. Мені подобається камея, звертаю увагу, але скажу, <laughs> мені не дуже сподобалось, як вона вирізблена. Ну, але дуже оригінальний дизайн цієї брошки. Ось бачите? І коли я її подивилась на зворотній бік, побачила, що тут є маркування Катаморе. Фірма ця була заснована на початку 40-х років ХХ століття мігрантами з Італії в Сполучених Штатах Америки на прізвище Катанзано. Це були ювеліри, які спочатку працювали з сріблом, з золотом, але потім перейшли на біжутерію. Біжутерія не проста, а дуже якісно позолочена. Бачите, друга лінія маркування вказано 1,20. Це означає, що тут 1 двадцята, 5% це золото в цій брошці. Тож такий <laughs> гарний шар золота тут. І тут теж є цифри 14 КГФ. 14 каратів Gold Field.
Позолота. Ось така брошка. Мені здається, що то 50-ті роки ХХ століття. А сама фірма проіснувала до початку 80-х років. Тож прикраси цієї фірми мають вінтажний вік, і здається мені, що не дуже вони розповсюджені, тож вважаю, це дуже гарна знахідка. А коли я побачила цю брошку, я на неї звернула увагу, тому що в неї дизайн, оці лінії, він дуже нагадує стиль модерн. Я люблю дуже цей стиль. Це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Але я зрозуміла, що брошка не така стара, щоб бути аутентичною тої епохи. Ні, щось, що зробили пізніше, але в стилі модерн. І коли я перевернула і побачила, що вона навіть має маркування, я зраділа і вирішила, що треба її купити. Тут написано Ермані Булатті. І перша думка у мене була, тож ще й італійський дизайнер, зовсім гарно. Потім я подумала, може, не італійський, а американський. Ну, як з Катамори, що я показувала, іммігранти з Італії приїжджали в Америку і там же засновували свої фірми, де випускали прикраси. Але це виявилось і не американська, це виявилась голландська фірма. Це був сюрприз, тому що від Голландії я <laughs> не очікувала цього. А вийшло так, що засновник цієї фірми Герман Тігелер, він з 60-х років щось виробляв, якісь прикраси, біжутерію, недорогу біжутерію, яку продавав в Голландії. Але на початку 80-х він вирішив поміняти концепцію і заснував нову фірму. На початку 80-х років у моді було італьянське. Якась одяг від італійських дизайнерів, музика, пам'ятаєте, початок 80-х років. І він вирішив, що треба щось таке італійське взяти в назву фірми. І <laughs> недовго він думав і вирішив, що перша частина буде з його імені. Його ім'я Герман, тому Ермані. Головним дизайнером фірми був Хенк ван дер Берг. Берг по-голландськи – це береза.
І вони змогли перекласти тільки на французьку було. Італійською вони не знали. Вирішили, що нехай буде Булатті. От таким чином фірму назвали Ермані Булатті. І почали розробляти прикраси за дуже цікавим дизайном, використовуючи технології, щоб метал був такий, нібито старий. Ці прикраси виходили не дуже великими тиражами. Кажуть, що у них була така практика. Вони робили дві колекції на рік. В кожній колекції були прикраси, які були дуже популярні з колекції інших років, вони їх випускали. І найбільший тираж, який був, десь 1000 екземплярів. Це було найпопулярніше. А так, прикраси випускались в менших кількостях, і тому ці прикраси зараз не дуже часто можна зустріти у продажу. Прикраси ці були дорогі і продавали їх через дорогі бутіки. Так що ці прикраси не дешеві і з роками тільки дорожчають. Я побачила в інтернеті інформацію. В 2019 році засновник цієї фірми Герман Тігелер мав 78 років. Ну, може, він живе і зараз. Але фірма була закрита в 2012 році, вже 10 років, як вони нічого не випускають. Чи має вона вінтажний вік? З 80-х років пройшло 40 років. Може, має, а може і ні. Але це не так важливо, бо прикраси ці були спочатку дорогі, ну а з часом вони тільки дорожчають. Ще купила таку брошку. Мені дуже сподобався центральний кристал, центральна вставка. Не знала я, що це. Навіть думала, може, це якийсь мінерал. Але вже вдома подивилася, перевірила апаратом. Ні, це скло. Але яке гарне скло, яка якість цього скла. Бачите? Тут марказити. Десь дві чи три марказити відсутні.
А також відсутня тут перлинка. І хоч ця перлинка на місці, ну, але мені здається, що це не та перлинка, яка тут була спочатку. Не дуже воно тут гарно виглядає. Тому ж можна побачити тут клей, хоч я його вичищала. І цю перлинку треба прибрати і поставити дві однакові. Не знаю, які, такі, щоб не дуже вони виглядали сучасними. Ця перлинка виглядає сучасною. Брошка дуже стара. Показую її зворотній бік. Це кріплення голки. Дивіться, тут така застібка, яка нагадує англійську булавку. І продавець божився, що це срібло. Але, дивіться, тут є маркування, ось тут, бачите, такий ромб. І тут є маркування. Але прочитати їх неможливо. Там немає ніяких слів або літер. Ну, знаєте, стерлінг або silver, ні, нічого цього немає. Якісь рештки зображень, якісь лінії, які я не можу ідентифікувати. Але мені здається, що два маркування, то це срібло. І мені здається, що це стиль ар-деко. Отож, це якісь 20-ті, 30-ті, може 40-ві роки. Не пізніше 40-х. Антикваріат. А шедевром сьогодні я вважаю цю брошку, яка мені дуже сподобалась, бо я люблю емаль. І бачите, тут емаль така прозора. Листя зелена, синя квіти і трошки тут коричнева емаль є. Тонка робота, дуже тонка робота. Мабуть, тому, що ця брошка зроблена з філіграні. Це тонка нитка з срібла, і з цієї нитки роблять от такі шедеври. Тут є маркування 800. Таке маркування може і середини ХХ сторіччя, може першої половини ХХ сторіччя. Ну, десь так. Я вважаю, що це середина ХХ сторіччя. І де вона зроблена, я так скажу дуже обережно, в Європі. Бо філігрань робили в Німеччині, і в Португалії, і в Іспанії. Емаль на філігрань я це бачу вперше. Правда. Але нагадую, які у мене знахідки сьогодні. І хочу знати вашу думку, що вам сподобалось більш за все.
Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.